Здавалося, доля обдарувала мене всім, про що тільки може мріяти представниця моєї статі. Коханий чоловік, затишна оселя, розмірене існування. Але один слабкий момент, одне невірне рішення, і досконалий світ рухнув. Якою ціною обертаються хвилини забороненого потягу? Інколи вона неспівмірно вища за найсміливіші очікування. Важко навіть уявити, що трапилося далі. Наша історія почалася з одруження з Іваном, єдиним коханням усього мого життя. Чарівна церемонія відбувалася в оточенні рідних людей у скромному храмі рідного містечка. Деталі того дня назавжди відбилися в пам'яті. Бездоганна весільна сукня, захоплений погляд Івана при вигляді мене біля вівтаря, сльози радості на обличчях матерів. Після урочистостей ми влаштували скромне святкування в саду батьківського будинку. Серед танців, сміху та тостів за майбутнє пролетіли непомітні години. Через кілька місяців після весілля постало питання про переїзд на родинне обійстя Івана. Його батько овдовів кілька років тому, і син прагнув підтримати його. Попри внутрішнє занепокоєння, я виросла в селі, але ніколи не жила на фермі. Усвідомлюючи важливість цього рішення для Івана, я погодилася з усмішкою. Після прощання з близькими ми вирушили у довгу дорогу до нової домівки. В дорозі Іван ділився дитячими спогадами про фермерське життя. По прибутті нас тепло зустрів Микола, високий, міцний чоловік з руками, зраненими слідами селянської праці. Попри печаль в очах, він щиро радів нашому приїзду. Житло являло собою чарівну дерев'яну будівлю з просторою верандою, що виходила на безкраї зелені простори. Розпаковуючи речі, я відчувала змішані почуття: радість від нового етапу з Іваном і легку тривогу від незвичної обстановки. Мої обов'язки включали турботу про домашній простір, приготування їжі, наведення ладу та створення затишку в нашій оселі. Крім того, я підтримувала Миколу в його роботі на ділянці, поступово дізнаючись про розмаїття культур, які він вирощував, і красу навколишнього ландшафту. З кожним днем Іван все більше часу проводив серед полів, а я стала частіше спілкуватися з тестем. Я твердо вирішила присвятити себе створенню сімейного гніздечка, не підозрюючи, що цей переїзд стане відправною точкою низки подій, які круто змінять моє життя, шлюбні узи, життєві принципи та уявлення про кохання і вірність. Перші тижні вимагали адаптації до фермерського побуту. На відміну від мене, Іван розквіт, щодня зустрічаючи світанок з ентузіазмом, готуючись до спільної праці з батьком.
На початку це були короткі фрази привітання рано вранці або спільне розпиття напоїв під час перерви. Однак з часом наші діалоги ставали довшими та відвертішими. Микола розповідав про свою молодість, про те, як зустрів ту, яка стала матір'ю його сина, і про те, як вони разом почали будувати своє господарство. Він завжди знаходив потрібні слова для підтримки, міг розсмішити або просто бути поруч у важку хвилину. Особливо запам'ятався день, коли Іван поїхав за деталями для сільгосптехніки. Ми з Миколою провели весь день на грядках, збираючи врожай та розмовляючи. Мої обов'язки включали турботу про домашній простір, приготування їжі, наведення ладу та створення затишку в нашій оселі. Крім того, я підтримувала Миколу в його роботі на ділянці, поступово дізнаючись про розмаїття культур, які він вирощував, і красу навколишнього ландшафту. З кожним днем Іван все більше часу проводив серед полів, а я стала частіше спілкуватися з тестем. В його словах чулися ніжність і туга за померлою супутницею життя, що зворушувало мою душу. У відповідь я ділилася спогадами про міське життя, своїми прагненнями та надіями на майбутнє з Іваном. Не усвідомлюючи цього, я почала з нетерпінням чекати цих моментів спілкування з Миколою. Але тоді я була засліплена теплотою та увагою, які він мені виявляв. Я відчувала небезпеку того, що відбувається, адже це могло зруйнувати все, що ми збудували з Іваном. Однак самотність і потреба в близькій людині затьмарили мій розум. Я дозволила почуттям заволодіти собою, не помічаючи наближення бурі. Одного разу, коли Іван поїхав у справах, нас із Миколою залишили спекотний літній день і напруга, яка накопичувалася тижнями, а може й місяцями. Я вирішила приготувати освіжаючий напій, щоб зняти задуху. Коли я займалася приготуваннями, помітила його пильний погляд, який зустрічала дедалі частіше. Він викликав збентеження і хвилювання водночас. Намагаючись не звертати уваги, я завершила процес і простягнула йому келих. Дотик наших рук викликав хвилю дрожі в тілі. За столом запала мовчанка, яку переривало лише цокання годинника. «Я давно хотів дещо тобі сказати», – промовив він хрипким голосом. І кожне слово віддавалося луною в наелектризованому повітрі. Я усвідомлюю, що це непростимо, але більше не в силах приховувати свої емоції. Я відчуваю до тебе щось більше. Ці фрази вразили мене, хоча десь усередині я завжди здогадувалася про його таємні почуття. Але, почувши їх вголос, я усвідомила реальність, ігнорувати її стало неможливо.
Миколо, я мені бракує слів, пролепетала я, затинаючись, і відчула, як серце стиснулося від суперечливих емоцій. Це неприпустимо, я розумію, відповів він, наближаючись до мене. Але нічого не можу вдіяти з тим, що відбувається, коли ти поруч. Ти повертаєш мене до життя, до почуттів, яких не відчував довгі роки. Ти розумієш мене так, як ніхто інший. Його слова зачепили ту частину моєї душі, яку я старанно намагалася заглушити, тому що правда полягала в тому, що і я відчувала щось подібне до нього. Микола змушував мене відчувати себе особливою, як давно цього не траплялося. Перш ніж розум встиг усвідомити наслідки, я відчула, як нахиляюся до нього. Цей момент все навколо зникло. Думки про заміжжя, про те, що він батько мого чоловіка, все стерлося. В голові залишилися лише образи його дотиків, його близькості, хвилювання, що охопило все моє тіло. Я зрадила своєму партнеру, перетнула межу, за якою немає повернення. Але, бачачи кохання і теплоту в очах Миколи, я не могла повністю розкаюватися. Цей день став точкою неповернення в нашій долі. Ми усвідомлювали, що все зміниться назавжди. Те, що ми зробили, було неправильним, але почуття, які спалахнули між нами, неможливо було заперечувати. З цього моменту почався наш таємний роман. Ми розчинилися в миттєвості, в наростаючому потязі, який заволодів нами обома. Там, біля столу, ми дозволили собі віддатися пристрасті, яка накопичилася між нами, рухомі відчаєм і жагою, якої я ніколи раніше не відчувала. Коли все завершилося і ми лежали, намагаючись відновити дихання, реальність наших вчинків почала повільно повертатися. Ми використовували кожну можливість, щоб урвати хвилини близькості. Жили заради тих рідкісних миттєвостей щастя, які давав нам наш заборонений зв'язок. Однак глибоко всередині я розуміла, що це не може тривати вічно. Ми грали з небезпекою, і рано чи пізно хтось постраждає. Залишалося лише гадати, якою ціною обернеться наш короткий момент пристрасті. Протягом наступних місяців ми з Миколою продовжували зустрічатися таємно. Щоразу, коли Іван був зайнятий у полі або покидав ферму, ми знаходили затишні місця – сарай, кукурудзяні зарості, будь-яке місце, де можна було усамітнитися. Кожна наша зустріч стирала зовнішній світ, залишаючи тільки нас двох, занурених у наш зв'язок і почуття, які ставали дедалі сильнішими. Один день глибоко врізався в мою пам'ять. Коли сонце почало хилитися до заходу, ми розташувалися на відкритій терасі з прохолодним напоєм, милуючись іграми світла на горизонті.
Тієї миті я відчула особливий зв'язок із Миколою, почуття довіри та порозуміння. Зараз я розумію, що саме тоді прості дружні відносини між невісткою і тестем почали перетворюватися на щось глибше і складніше. Я все ще перебувала в шлюбі з Іваном, а Микола був його батьком. Те, що ми робили, було не тільки етично сумнівним, а й загрожувало зруйнувати нашу сім'ю. Тим не менш, припинити зустрічі здавалося неможливим. З ним могла бути справжньою, без масок і притворства. Це п'янке відчуття змушувало бажати вічності цьому моменті. Лише ти і я, без тривог, без необхідності ховатися, прошептала я, перебираючи його волосся. Я віддам все, щоб завжди бути поруч, не ховаючись, зітхнув Микола, але обидва розуміли неможливість цього. Це нагадувало магнетичне тяжіння, силу потужнішу, ніж розсудок чи осуд. Кожна спроба завершити відносини закінчувалася поверненням один до одного. Навіть у моменти радості докори сумління не покидали мене. Кожен погляд Івана, кожен його дотик викликали гострий біль всередині. Я зрадила тому, з ким пов'язала свою долю. Намагалася виправдати себе тим, що чоловік став холоднішим і віддалився. Переконувала себе, що зв'язок з Миколою особливий, єдиний в житті, але в глибині душі усвідомлювала, що це лише самовиправдання. Істина полягала в тому, що егоїстичні бажання взяли верх над шлюбними зобов'язаннями. Наслідки виявилися набагато серйознішими, ніж я могла припустити. Попри запобіжні заходи, правда рано чи пізно стає очевидною. І коли це сталося, це загрожувало зруйнувати не тільки шлюбні узи, але й усе моє життя. В той день все почалося як завжди. Іван поїхав спостерігати за ремонтом огорожі на дальній ділянці, і я скористалася моментом зустрітися з Миколою. Ми були так занурені у власний світ, що не почули кроків. Раптово двері сараю відчинилися, і на порозі виник Сергій, один із працівників ферми. Його обличчя стрімко змінилося від здивування до шоку, а потім до відрази. «Сеньора Олено, сеньор Миколо, що тут відбувається?» – запитав він. Я відсахнулася від Миколи, немов його дотик раптово обпікав. Серце шалено билося в грудях. «Сергію, це не те, що ти подумав», – промовила я. Але навіть говорячи це, розуміла, наскільки жалюгідними і безглуздими звучать ці слова. Сергій зостав нас у палких обіймах. Він розвернувся сповнений люті. Ви зрадили його довіру заради цього.
Сергію, будь ласка, я знаю, що це виглядає погано, але якби ти дав нам шанс пояснитися, спробувала заперечити я. Наші тіла були так переплетені, що не залишало сумнівів у природі того, що відбувається. Не можу повірити, проговорив Сергій, хитаючи головою. Дон Іван вам довіряє, а ви ось так відповідаєте йому. Але Сергій не збирався слухати. Тут нема чого пояснювати. Те, що ви робите, неправильно, і Іван має право знати. Він пішов, залишивши мене і Миколу в стані жаху, розуміючи, що наш світ на межі краху. Наступні дні перетворилися на справжній вир емоцій. Залишившись вірним своєму слову, Сергій зустрівся з Миколою і заявив, що необхідно розповісти Івану. Я бачила, як Микола був поглинений почуттям вини і каяття. Він погодився. Не минуло й кількох хвилин, як я почула крики Івана. Зазвичай такий спокійний і доброзичливий, він тепер був переповнений гнівом і болем. Моя власна дружина з моїм батьком донеслося до мене. Я виразно пам'ятаю ніч, коли все відкрилося. Іван тільки повернувся з полів, і ми сиділи за вечерею, коли Микола попросив поговорити з ним наодинці. Поки вони відійшли, я нервово перебирала руки. В животі було тягуче відчуття. Потім пролунав звук чогось, що ламається. Я знала, що наступні слова стануть найболючішими. «Я ніколи не хотіла ранити тебе», – сказала я, але він не бажав слухати мої вибачення. «Як ти могла так вчинити зі мною, з нашим шлюбом?» – прошепотів він тремтячим голосом. У мене не було відповідей, принаймні таких, які могли б полегшити його страждання або виправдати мої вчинки. Все, що я могла, це плакати і благати про прощення, усвідомлюючи, що вчинила щось непростиме. Працівники, які довгі роки були віддані нашій родині, тепер дивилися на мене з жалістю і недовірою. Я вловлювала їхні перешіптування, коли вони думали, що я не помічаю. Їхні здогадки про характер моїх відносин з Миколою терзали мене. Коли я спостерігала, як Іван виїжджає на своєму пікапі, його силует розчинявся вночі, я відчула, як частина мене померла. Я втратила чоловіка, своє життя. Все заради миттєвості пристрасті, миттєвості слабкості, яка тепер буде переслідувати мене все життя. У наступні дні після від'їзду Івана панували хаос і розгубленість. Тієї ночі, поки Іван збирав речі, щоб покинути ферму, я зрозуміла, що наш шлюб закінчено.
Довіра, яку ми будували, любов, яку розділяли, все було зруйновано моєю зрадою. Хоча частина мене все ще сумувала за Миколою, я усвідомлювала, що наш роман не витримає суспільного осуду і докорів, які неминуче настануть. Незважаючи ні на що, муки совісті, сором, мої почуття до Миколи не зникли. Я все ще кохала його, сумувала за його дотиками. Але я також любила Івана. Те, що ми вчинили, було помилкою. Олено, це більше не може тривати, особливо ціною благополуччя Івана. Його слова, сповнені печалі, віддавалися болем в моїй душі. Я усвідомлювала його правоту, але це не зменшувало страждань. Сам Микола, занурений у каяття, годинами просиджував на ганку, дивлячись незрячим поглядом у простір. Коли ми розмовляли, бесіди були холодними, формальними, а між нами зяяла бездонна прірва. Нам слід припинити це, промовив він одного разу слабким, змученим тоном. Він був моїм супутником, близьким другом довгі роки. Думка про те, що я втратила його назавжди, жити без нього здавалася нестерпною. Протягом наступного тижня я відчайдушно намагалася достукатися до Івана, відправляючи безліч послань, благаючи його повернутися додому, обіцяючи, що ми зможемо все виправити. Але мої благання залишилися без відповіді. Стало ясно, що він більше ніколи не повернеться. Тим часом почуття вини поглинало мене цілком. Я почала ігнорувати свої обов'язки на обійсті, проводячи години в ліжку, riдаючи до тих пір, поки сльози не закінчилися. Кажуть, вона задумала все це з самого початку. Почула я слова однієї жінки на базарі. Вона вийшла за Івана тільки заради того, щоб бути ближче до його батька. Вторила їй інша. Я завжди підозрювала, що з нею щось не так, додала третя. Микола намагався підтримати мене, але його присутність лише нагадувала про наш проступок і біль, який ми заподіяли. Згодом почали поширюватися плітки. Спочатку це були лише тихі фрази, багатозначні погляди і розговори за прикритими долонями. Але незабаром це переросло в щось більше. «Бідний Іван, він гідний кращої долі», заключила ще одна. Я не змогла витримати далі і вибігла з ринку. Сльози пекли очі, а серце колотилося, як шалене. Я більше не була Оленою, дружиною Івана. Тепер я стала Оленою зрадницею, жінкою, яка порушила свої священні клятви.
І хоча частина мене хотіла кричати, виправдовуватися, захищати свою любов до Миколи, я розуміла, що це марно. Саме так усі тепер сприймали мене, як мисливицю за вигодою, руйнівницю сімей. З часом, коли дні перетворилися в місяці, я усвідомила, що не можу сховатися від пересудів. Моя зрада, моя зрада стала головною темою для розмов у всьому місті. Зрештою, незважаючи на мої переживання, я усвідомила, все, що сталося, було непростимим. Я порушила клятву перед своїм обранцем, зруйнувала наш зв'язок і тепер повинна була прийняти удар наслідків своїх рішень. Як би вони не ранили мене. Іван відправився в населений пункт на збори фермерів регіону, і я вирішила цим скористатися, щоб влаштувати виїзну трапезу на галявині позаду будинку. Ми розмістилися на пледі під розлогим дубом, насолоджуючись частуваннями, які він приготував, і товариством один одного. Коли я опинилася з головою на колінах Миколи, мене охопило почуття безмежного щастя, якого не відчувала вже давно. Це стало офіційним. Мій сімейний союз був зруйнований моїми власними егоїстичними діями. У наступні дні господарство почало здаватися мені чужим простором. Іван вказав причиною розлучення непримиренні розбіжності. Але я знала істину. Моя зрада привела нас до цього моменту. Я підписала папери тремтячою рукою. Сльози текли по обличчю, змиваючи чорнило. Я більше не могла перебувати там. Серед спогадів, які воно зберігало, мене вразило, що ця земля була мрією Івана, спадщиною, яку він хотів передати нашим нащадкам. А тепер через мене він відмовився від усього цього. З часом я зрозуміла, що не зможу залишитися тут. Я не знала, куди відправлюся і що буду робити, але розуміла, що повинна піти. Мені потрібно було втекти від постійних думок про мої помилки і втрати. Напередодні мого від'їзду Микола підійшов до мене. За останні місяці він помітно постарів. Тягар нашої провини і болю відбився на його обличчі. «Ти не повинна цього робити», – промовив він хриплим від почуттів голосом. «Ти можеш залишитися. Ми могли б спробувати». Кожен закуток, кожна дрібниця нагадували про моє життя з Іваном, про наше благополуччя до того, як я все зіпсувала, а також про Миколу, про наші таємні зустрічі і заборонену пристрасть, яка поглинула нас обох. Це було нестерпно. Я почала складати свої речі, спочатку повільно, потім все швидше, охоплена тривогою. Але я хитнула головою.
Ми не можемо. Те, що було між нами, було помилкою. Красивою, пристрасною, але все ж помилкою. Мені потрібно піти. Мені потрібно знайти спосіб жити з тим, що ми скоїли. Він не став сперечатися, можливо, визнаючи правду в моїх словах. Тоді він міцно обійняв мене, сповнений гіркоти і відчаю, немов намагався захистити мене від усього болю і каяття, які ми несли. На мить я дозволила собі розчинитися в його обіймах в останній раз. В глибині душі я сподівалася, що майбутнє, навіть якщо не принесе щастя, подарує хоча б трохи спокою. Майже рік минув з тих пір, як я залишила господарство позаду, і за цей час моя доля розбилася на незліченні осколки. Але ми обидва знали, що це кінець. Наша любов, якою б сильною і всепоглинаючою вона не була, не могла вижити після всього, що ми пережили. Насправді я була заплямована, отруєна почуттям провини і зради. Я осушила сльози і, кинувши останній погляд на знищене мною життя, зробила крок у невідомість. Звістка про розірвання шлюбу прилетіла в скромному білому конверті, доставленому кур'єром в сірий холодний ранок. Хоча я очікувала цього і розуміла неминучість, прочитання цих рядків, виведених чорним по світлому, стало для мене остаточним ударом. Бездушний юридичний тон зробив все ще більш реальним і безповоротним. Незабаром я отримала звістку від Івана. Він зв'язався через свого юриста, щоб завершити останні формальності розділу майна і продажу землі. Його послання були лаконічними, діловими і абсолютно позбавленими емоцій. Я перетворилася на когось, кого він колись знав, в людину, яка заподіяла йому непоправний біль. З Миколою справи йшли не краще. Іноді ми розмовляли по телефону. Короткі, мучні розмови, сповнені незручних пауз. Ми любили один одного, так, але також зруйнували стільки доль, включаючи свої власні. Як рухатися далі після всього цього? Нарешті я вирішила повернутися в свій рідний городок. Здавалося, він спілкується з чужою людиною, а не з тією, з ким ділив роки життя. Можливо, тепер я стала для нього саме чужою. Та, яку він колись любив, зникла в той момент, коли я піддалася почуттям до його батька. Цей рік став часом самоаналізу, а потім поступового прийняття реальності. Після від'їзду я тинялася без мети, підробляючи де могла, то офіціанткою в придорожньому кафе, то адміністратором в дешевому готелі.
Я не затримувалася довго на одному місці, завжди в пошуках чогось, можливо, способу позбавитися від спогадів про свою вину або просто місця, де могла б почати все заново, стати кимось іншим, не тією, хто зрадила свого партнера. Бували моменти, коли вага розкаяння здавалася нестерпною, і хотілося просто опустити руки, дозволивши мукам і жалю поглинути мене. Однак щось всередині підштовхувало мене продовжувати, адже я розуміла, що це необхідно. Я зобов'язана була зробити це заради Івана, заради Миколи і, найголовніше, заради себе. Біль все ще залишається, багато чого вимагає загоєння, але вперше за довгий час я відчуваю надію. Можливо, тільки можливо, я зможу. Зараз я усвідомлюю, що хоча багато чого пішло з мого життя, я знайшла щось більш глибоке, краще розуміння себе і істинного значення любові і прощення. Я багато чого навчилася про свої сильні і слабкі риси, про здатність обдаровувати теплом і заподіювати біль. Я не знаю, що чекає попереду. Простити себе і рухатися далі – це єдине, що залишається. Крок за кроком іти вперед, незважаючи ні на що. Я вірю, що майбутнє відкриє нові можливості та подарує шанс почати все спочатку. Хто зна, можливо, колись я зможу примиритися з минулим і повністю прийняти сьогодення. Звісно, я припустилася помилок, які переслідуватимуть мене все життя. Але я знаю, що я – це не лише мої невдачі та падіння. Я борець, і які б випробування не підготувала доля, я знайду в собі сили їх подолати. Крок за кроком, день за днем, я продовжуватиму рухатися вперед, адже саме так ми живемо. Це те, що я повинна зробити. Заради Дмитра, заради Олексія. Та найголовніше – заради себе. Зрештою, лише я можу написати наступний розділ своєї історії. Я прагну зробити її історією спокути, надії та любові до себе.